десяте січня, продовжуємо будівництво гібридної сонячної станції. Погода зіпсувалася, знову почалися багатогодинні відключення електроенергії, тому я вирішив сьогодні-завтра запустити хоча б на одному стрінгу сонячну станцію. Сьогодні приєднати акумулятор, інвертор. Так, ось у нас опора, від якої йде сіпом від в будинок. Ну а далі це у нас стара система через дах. Ну, дуже-дуже незручна. Так. Ось у нас попередні майстри, які робили ремонт на кухню, зробили такий щиток, розетки, освітлення. І це все я зараз буду викидати. Тут буде щиток захисту коло лічильника, на цій стіні буде інвертор і акумулятор внизу. Зараз світла немає, я це все знімлю. Я з сусідом домовився, тому так як мені треба буде все відключати, кину переноску і задюблюсь в стіну. шістнадцята година. Поставив я щиток. Зараз ще буду заводити кабеля від інвертора. Причепив акумулятор. По акумулятору, що я хотів сказати. В огляді я читав інструкції, що він ел еф пе літій іонний. Я зізвонився з постачальником, подивився в інверторі, думав, що трошки, якби, м'яко кажучи, обманули, що це літій іонний. А виявляється, що літій залізофосфатний — це тип літій іонного акумулятора. Тобто все вірно. Гарантія десять років, шість тисяч циклів, заряд-розряд, не менше. Так. Приєднали також інвертор. Вирішив акумулятор вставити все-таки на капітальній стіні до будинку, тому тепліше буде. Ось на незручно вже темніє на вулиці. На кронштейни. Між ними тут півтора сантиметра до стіни відстань. Якраз для ось гвинти кронштейн, е, анкерних гвинтів гайки. Поставив короб, ховаю кабеля в короба поки що. А також на плюсовий вивід акумулятора на кабель приєднав запобіжник двісті ампер. Ну і довелось зробити перемичку до інвертора. Приєднуються акумулятори ось на ці дві Вивідні пластини в інверторі. Ось планка з усіма виходами для чотири виходи для сонячних полей, два плюса, два мінуса, три входа змінного струму, нейтраль, фаза і заземлення, і вихід, фаза і нейтраль. Ну і можливість підключення генератора. Поки що я нічого не буду робити, бо генератора в мене немає. Корпус також я заземлив. Да, кабеля у мене всі червоні. Шістерка. Чому так? Не було ніякої альтернативи. Можна було взяти лише П В три. Тому я взяв, щоб змонтувати те, що було в наявності. Так воно і буде. Все попідписується і заведеться. двадцять третя година. Світла з мережі немає. Запустив я нарешті станцію. Працює інвертор і хата живиться від акумулятора. Коли я запустив, акумулятор вмістив тридцять відсотків своєї ємності. Зараз, якщо запустити інвертор, показує акумулятор двадцять п'ять відсотків заряду має. Очікуємо, що в дванадцятій годині включиться світло і зарядиться акумулятор. Панелі не приєднані. Дуже довго возився, реєстрував моніторинг. Інвертор не бачив акумулятор. Китайці, як завжди, напутали. Кабель зв'язку, той, що йшов в комплект, який мав йти до інвертора Lux Power, виявився не тим. Кабель правильний, але бірки вони попутали. І підійшов кабель до інверторів Goodwe, Solis, Growatt, S M I. Завтра буду до... завершувати, доводити кабеля, заводити з сонячного поля і робити заземлення. Зараз у нас система споживає будинок. Зараз глянемо. сто ватт. сто ватт. сто п'ятдесят ватт іде з акумуляторів і сто ватт на споживання. Ось така зараз ситуація.
Усе. Всім гарної спокійної ночі і до наступних зустрічей.